Друзі, і нарешті п'ята причина, яку треба враховувати, коли ми з вами вирішили знизити вагу, це наше харчування. Існує легенда, що за допомогою звичайних продуктів харчування можна знизити вагу. Там брокколі, там щось відварене, відпарене, там грудки і тому подібне. Я за все це, щоб ви зрозуміли, це дуже важлива часть харчування. Але за допомогою цих продуктів і тільки цих продуктів це майже неможливо. Чому? Ну, тому що треба мати знання, що ми маємо їсти. Ми маємо грамотно скласти свій раціон. Ми повинні мати час на те, щоб купити, приготувати і ще й з'їсти в той час, коли це необхідно. І наступна причина – це дуже дорого коштує. Всі продукти якісні, всі продукти, які йдуть з позначкою еко або домашні, це інший цінник, це інша ціна. Тобто не кожна людина може собі це дозволити. Друзі, і нарешті головне питання, що з цим робити далі? Якщо у вас є бажання взяти ситуацію під контроль, якщо у вас є бажання навчитись харчуватися і скласти свій раціон таким чином, щоб ви могли і знизити вагу, і навчитись потім її контролювати, то ви можете написати нам в приват або зателефонувати на ті номери, які ви побачите в кінці відео. Ми домовимось на індивідуальну зустріч, і ви зможете отримати відповіді на всі ваші питання. Все, всім гарного дня!